Після нічного артобстрілу третього квітня в центрі Середина-Буди будівлі без вікон. Постраждали й троє людей.
Центральна частина міста поруч з відділенням поліції. Пункт зберігання гуманітарної та зберігання та видачі гуманітарної допомоги, і люди часто там отримували гуманітарну допомогу.
Поранення отримали троє – двоє цивільних і поліцейська.
Працівник поліції один е, виконувала у нас службові обов'язки, е, чергувала, не встигла вона сховатися, тому що прилетіло в вікна.
Двоє поранених цивільних отримали медичну допомогу і вже вдома. Обстріл з російського боку був і вчора, але людей не зачепило.
Учора в пів, в пів шостого теж був у нас обстріл селища, яке знаходиться на відстані полтора кілометра від міста, теж будинки постраждали.
Та місцеві підтримують українську армію і чекають перемоги, говорить секретар міської ради.
Ми українці, ми народились українцями і будемо бути українцями.